Коли живеш в Україні, ти не розумієш, як це може бути, що пожежна машина приїхала рятувати кота.
Волк
А кот бігає від балкона до балкона. І ось навіть квартиру відкрили. І ось за годину його зі всіх сторон окружили. Зібрались такі, як ми, знімають, хто для тіктока, хто для себе. Це пожежна машина.
Нельзя тут ходить. Нельзя ходить.
І знову на Алеї Роз у Кракові. Он кот світиться, бачите? У вікно виглядує хлопець, а кот там стоїть поруч. О, підходить, підходить кот.
Смотри.
Зараз, зараз йому їжу дадуть.
Укусил! Укусил!
Укусив! <laughs> Людину укусив кот.
Ой, штраф будет коту.
Та чого штраф буде? Ну, може, він не знає, хто це, пожежника укусив. А пожежнику потрібно дати, дати якусь їжу йому.
Штраф коту.
Ой, дивись, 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 <laughs> який.
Что это за палка? Что это за палка?
А то палку йому на шию накинули.
Не.
Да, да, йому вже накинули на шию.
Ничего нет. Я не помню, что за палка.
<laughs> Дивіться, скільки пожежників чекають, коли один пожежник врятує кота. І ще он машина <laughs> стоїть.
А второй полез, полез, полез.
О!
Залазь.
Саме цікаве, він буде підштовхувати його ззаду. Дуже обережно лізе, тому що кот, кажуть, застрахований на тисячу злотих.
А где он живет, этот кот?
Наверное, там есть.
Боїться, боїться його налякати.
Вот такой белый.
Тихо, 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 тихо. Все. Ай, за хвоста! <laughs> За хвост його тягає. Не, не може, не може хвост так. О! Ого! Він за хвост його тягне. Дивись, все. Головне, щоб не впав, а то потім пожежнику буде два-три роки умовно дадуть. Все. Єсть! <laughs> Ну, похлопай, похлопай. <laughs> Молодці! <laughs>
Браво!
Врятували кота. Ох, сьогодні багато подій у Кракові.
Волк боится.
Ой! Ой! <laughs> Ні! <laughs> Чуть не втік кот! Ой! А я і впав. Артем, а ну переклади, що він сказав.
Тому що я тільки перший місяць тут. Не всі розуміємо польську мову.
Не надо, не надо
Вон, вон котик. Все. Кажуть, буду викликати швидку. Дуже цікаво.
Да не надо. Ну он просто, да не надо, он просто вот так стал, мам.
А, да, впав? А, ну, значить, цілий залишився, все гаразд.